Раніше цю хворобу називали раком геїв і недугою наркоманів. Її ще можна підхопити через незахищені гетеросексуальні стосунки. Практично невидима хвороба, яка дає надважкі ускладнення – СНІД. А починається все з інфекції – вірусу імунодефіциту.
ВІЛ-інфекція – це соціально небезпечне інфекційне захворювання, що розвивається внаслідок інфікування вірусом імунодефіциту людини, довготривалого переживання ВІЛ в лімфоцитах, макрофагах та клітинах нервової тканини. Хвороба характеризується прогресуючою дисфункцією імунної, нервової, лімфатичної та інших систем організму.
Вірус імунодефіциту людини має чотири стадії. Серед них стадія гострого захворювання, безсимптомного носійства, стадія персистуючої генералізованої лімфаденопатії. Якщо простіше, це збільшення лімфатичних вузлів. Під час такого захворювання людина просто не може знати, що інфікована. Симптоми можуть ховатися навіть упродовж семи років. А ось кінцевою стадією є синдром набутого імунодефіциту. СНІД, на відміну від ВІЛ-інфекції, вже є явним і має клінічні ознаки. Це злоякісні пухлини, враження нервової системи та специфічні інфекції, а ще туберкульоз, пневмоцистна пневмонія чи токсоплазмоз.
То людина, коли починає звертати на те, що в неї з'являються певні симптоми, то тоді в людини вже, вже є СНІД.
Чи можна заразитися вірусом під час поцілунку? Чи є ймовірність підхопити інфекцію, користуючись одним посудом з ВІЛ-позитивними? Чому хворобу називають недугою гомосексуалів? Отже, спершу поговоримо про ВІЛ. Інфекцію можна підхопити трьома шляхами. Перший – через кров. Найчастіше таким чином страждають наркомани, ті, хто використовує спільні шприци та голки для ін'єкцій. Другий спосіб зараження – статевий. Якщо секс не захищений, неважливо класичний це спосіб чи оральний, ймовірність передачі є. Третій шлях інфікування – від матері до дитини під час вагітності, пологів або грудного годування. Підхопити недугу через, наприклад, поцілунки чи обійми нереально. Безпечно є й користуватися одними столовими приборами з ВІЛ-позитивними. Міфом є і те, що інфекцію можна підхопити від домашніх тварин чи, наприклад, таких набридливих, але в цьому плані безпечних комарів.
Ми сьогодні фіксуємо в більшості випадків гетеросексуальний статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції. Хоча в нас все ще залишається достатньо значна частка пацієнтів, які інфікувалися при вживанні ін'єкційних наркотиків, але з кожним роком їх стає щораз менше і менше. Ми, у нас збільшується кількість випадків, які зареєстровані, випадків ВІЛ-інфекції, яка набута гомосексуальним шляхом.
На практиці ці недуги працюють так. Вірус імунодефіциту поступово знищує імунну систему людини, а СНІД – це комплекс захворювань, які розвиваються через руйнацію імунної системи.
Тепер трохи до історії. Науковці вважають, що цей вірус передався людям від мавп у тропічній Африці наприкінці дев'ятнадцятого століття. Перший випадок смерті від СНІДу не забарився, він трапився у Північній Америці тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. В Європі недуга призвела до летальних наслідків тисяча дев'ятсот сімдесят шостого. Цікаво, що спершу цю хворобу нарекли раком гомосексуалів. У США тисяча дев'ятсот вісімдесят першого у чоловіків такої орієнтації виявили рідкісний вид раку шкіри. І саме того ж року американський лікар Майкл Готліб увів в медицину термін «синдром набутого імунодефіциту». Згодом хвороба поширювалася різними континентами, призводила до тисяч смертей. Незабаром ВООЗ ухвалила глобальну стратегію боротьби зі СНІДом. Перший і ледь чи не найголовніший інструмент у війні з недугою – ознайомлення людини зі загрозами, які несе СНІД. Але хвороба все одно залишилася. На кінець дві тисячі п'ятнадцятого у світі проживало сімнадцять мільйонів ВІЛ-позитивних людей, які проходили спеціальне лікування.
Порушення прав людини, а також гендерне насильство і дискримінація – ці фактори ускладнюють доступ до послуг охорони здоров'я, особливо для дітей, підлітків, молодих жінок та інших ключових груп населення.
Здається, з цією людиною вас знайомити не потрібно. Легендарний фронтмен гурту Квін Фредді Мерк'юрі. За чотири роки до смерті він підхопив небезпечну недугу – вірус імунодефіциту. Такі чутки зі швидкістю світла розліталися у тодішній пресі. Але свою хворобу Фредді підтвердив лише за добу до власної смерті.
Після величезних здогадок у пресі протягом останніх двох тижнів я хочу підтвердити, що я здав аналіз на ВІЛ-інфекцію. Результат позитивний. Я вважав правильним зберігати цю інформацію в таємниці, щоб захистити конфіденційність близьких. Однак настав час, коли мої друзі та шанувальники у всьому світі дізнаються правду. І я сподіваюся, що всі приєднаються до мене та моїх лікарів і всіх людей у світі у боротьбі із цією страшною хворобою.
Ця недуга гуляє й сучасною Україною. На початок дві тисячі вісімнадцятого року ВІЛ-позитивних громадян налічувалося двісті сорок чотири тисячі. Кожен сотий українець віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти інфікований. Але це не заважає людям вести звичний спосіб життя. Усе завдяки швидкому виявленню хвороби, правильному лікуванню та спеціальній антиретровірусній терапії. І волонтерам, які допомагають не опускати рук.
Я сьогодні дуже щаслива бабця. Сьогодні маю онука, сьогодні дорослі діти в мене. І я дуже щаслива, що я можу бути улюбленою. Навіть якщо тобі сьогодні дуже погано, дуже ти себе погано почуваєш, слухай, знай, що тебе люди завжди хочуть прийняти, хочуть допомогти. Мій Меседж – це ніколи не здаватись.
Тепер до найважливішого – як вберегти себе від ВІЛ-інфекції. Важливий пункт – це захищений секс. Від ВІЛ, як і від інших венеричних недуг, можуть захистити презервативи. Друге, і це очевидно, накласти табу на спільне використання шприців, голок чи інших медичних приборів, пов'язаних із кров'ю. І третє, медики закликають зробити тест на ВІЛ, не зволікаючи. Бо людина може жити і навіть не підозрювати про інфекцію до семи років. Тест займе до півгодини часу, а зробити його можна безкоштовно. Наприклад, в обласних центрах громадського здоров'я, пунктах тестування на ВІЛ або ж під час акцій протидії СНІДу.